Скажу вам, значить, відмовили, вони там не поділили. Оце Держпродспоживслужба захватила оцю всю галузь.
Тамара Василівна, вони не просто не відмовили, вони просто змінили е, так, тактику і функцію.
Напрямок, так яку? Да.
Дивіться, дератизації, дезінфекції і так далі займалися два органи. Санепідслужба, якої зараз немає, і ветеринарна служба.
Так, немає, да, да, да.
Вона на своїх об'єктах робила оці е, е, дезінфекцію, де- дезінсекцію, дез, дератизацію, дезінсекцію, скоріш за все.
Так, так, так. Ветеринари победили, короче.
А тепер є Держпрожив, яка забрала часткову функцію від Міністерства охорони здоров'я, і вони вважають, що за ними залишились тільки дезінсе-, дезінфекція, е, медичних закладів, медичних закладах,
Да.
Тоді правильно,
на медичних
Поділились вони,
тоді воно
об'єктах.
поділились.
повинно піти під Мінекономіки,
Да,
Да,
так?
да.
І Мінекономіки, під Мінекономіки
да, да. Тому вони не відфутболили.
Так.
продслужба на сьогоднішній день, медслужба, в принципі, все, і частина санстанції ж там вона залишилась під ними.
Так, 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 так. Да. Так, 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 абсолютно
Да.
Все.
правильно. І ми його це ем, так у всьому світі.
Хорошо, а тепер питання. А хто в вашій робочій групі працює із працівників е, продслужби?
Продслужби не працює, і тому що немає права вони в нас працювати.
Чому?
У нас є закон.
Ні, я маю, ні.
Слухайте, хто працює в робочій групі? Працює роботодавець, працює профспілка і працюють фахівці. Держпродспоживслужба, в нас є з ними меморандум, ми в них робили презентацію. Тобто, коли ми робили публічне обговорення нашого проєкту, вони присутні були, написали рецензію на це, таку глупою, що ой Боже, вони не поняли, і що, і де.
Так. Так.
Це страшне. Ви розумієте, цим питанням ніхто не переймається. Ніхто не переймається, воно...
Ну так ви ж тоді ж реально розумієте, якщо Держпродслужба не, не пропустить через себе все, ніхто його не прийме, ви ж це знаєте.
Підождіть, так я ж вам тільки що кажу. Вони рецензію написали, глупейшую.
Так я ж кажу, ви ж кажете глупейшою, да.
Ну, ми її долучили. Пішла і розказала в НАКі, що до чого. Та це не перший раз, ми вас розуміємо. Формально є, є, вперед.
Подождіть, при чому нам?
НАК нам затверджує професійний стандарт.
Ну так
А хто?
Робоча
почекайте, от
Ви ж, стоп, стоп, ви ж,
група, слухайте,
Тамара Васильівна, ви ж скажіть
ви ж,
ви робочу групу запитали настанову, хто
рецензію Тамара Васильівна.
почекайте, ні.
писав, да?
Ви ж не, я ж, ми
Ні-ні.
Не те я зрозуміла?
говоримо, ми говоримо за постанову чи за профстандарт?
І те, й друге. Це продовження тієї роботи.
Ні, а то ми збилися в кучу, ні.
Та ви сказали, що, ви сказали, що Держпродспоживслужба, а, рецензію на що написала?
Я,
На профстандарт?
На, да.
Ну так це ж інше, він же
Інше,
ні, це, ні, ні.
прийнятий.
вибачте,
Все.
Тобто, ні, ні.
вибачте, я хотіла сказати, що робочої групи у нас нема.
Ми ж говоримо,
Ми вдвох з Людмилою Мирославівною автори цієї е,
так дивіться.
Ну це, е, дивіться, як, е, ну, так, так дуже часто пишуться, ну, документи, можливо, неправильно.
настанови. Автори. Робочої групи нема.
Хтось основний пише, а далі він розсилається, і це є робоча група.
Ну так, правильно, я ж, ні, я ж за що й говорю, що ми про стандарт вже відкинули все, він вже у
Тобто, так.
Все, все, да.
вас прийнятий все, а то ви ж, Спутали.
Вибачте, да.
Так, питання в чому? От сьогодні по цій е, проекту постанови, чи постанова вона буде, чи що воно буде, так? Е, все рівно, ви розробили вдвох, там ще хтось підключився, так? Знову ж таки, порядок, е, воно десь пішло в...
Ще не пішло, ми вам можемо подарувати.
е, нікуди. Ні, ні, не, ні, я ж трошки не, не, не по цьому.
Почекайте.
Ні. Воно пішло десь в обговорення чи ні?
Ні ще.
Ще ні.
Ще не пішло. Тепер, хтось, із, я що ж задаю питання, хтось з працівників прослужби бачив його?
Слухайте, е, бачив, звісно, ми вже десь е, сім років цим працюємо, але для громадських організацій це не потрібно.
Ви
Нас приймають, ми в робочих групах, де там в міністерстві громадська рада називається. Громадська рада. От я, розумієте, оцих громадських діячів восприймають, пиши що-небудь. Значить, це не моє, я ж безплатно працюю. Я їм заслала рибу. Але це означає, що я вимагаю, щоб вони зробили.
Е,
Тоді вони дивляться проєкт, є проєкт, це вони вже роблять, долучають своїх, там, ето саме, Держпродслужба не...
Тамара Василівна, ми
Да.
ви ж
хочемо, ми хочемо,
Я вже так зробила багато документів.
е, Тамара Василівна, ми хочемо знайти е, ефективний, актуальний шлях, як запустити документ.
Так,
правильно,
Правильно я зрозуміла?
так,
правильно.
Правильно. Тому ось ми прийшли, прийшли в тому числі з вами порадитись, як це зробити.
так,
Можливо, а, а, ну, у вашого інституту є а, зацікавленість, скажімо так, в цьому.
да.
Питання в чому? Я, дивіться, я готовий подивитися цей проект, але ж я ж, виходячи з цього, розумію, що будь-який проект прослужба може завалити. Ви ж це розумієте, да?
Слухайте, от, от слухайте,
Ви ж, ви ж реально розумієте, чи ні?
Може, може, може.
ми зовсім люди з різних планет.
Вони ж правильно.
Тамара Василівна, почекайте, давайте не
Ось дивіться.
Людмила Мирославовна,
будемо критикувати все.
Чекайте.
підождіть, ну дайте нам
Ще. Ви ж дивіться. Ні.
Добре, добре.
порозумітися, а потім будемо розвивати. Дивіться, е, значить, е, я писала, в мене є історія взаємовідносин з Міністерством охорони здоров'я, там ми дійшли до того, що ВООЗ вимагає того, щоб нас вигнали відтіль, що ми не їхні пестконтроль. Е, значить, тут історія багаторічна конфліктів Мінохоронздоров'я і Держпродспоживслужби. Держпродслужба не є, не визначає політику, а визначає міністерство. Міністерство ніхто не хоче, не розуміє, то, то есть я їх насилую, хожу і насилую. Як вас насилувала в своє время, так їх хожу і это. То один міністр, то другий міністр, то з одним я договорилась, то з другим.
Тамара Василівна, у вас є історія.
Підождіть, Людмила Мирославовна, одну минутку, я хочу
Не кричи, не кричи, не кричи, не, не,
Добре, добре, добре.
сказать о том, что у нас разные подходы.
ні, ні, так.
То есть наша цель добитися, хто там, ми ініціюємо і заставимо їх написати таку настанову, бо так є в Європі.
Розумієте? Ми будемо ссилатися на необхідність впровадження міжнародних стандартів, зокрема такого-такого, а без цієї міністерської настанови не можна впроваджувати стандарт.
Так я ж вам і говорю.
От дивіться, тепер наша мета не якість, наша мета ініціювати. А далі ми будемо супроводжувати це все. Я далека від думки, що в нас там все ідеально, не ідеально, але я буду ходити і е, е, настаю, щоб була робоча група. В цю робочу групу Коваль війде, він вже сказав, йо, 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 йо. Е, цей же ж, ну, наш Павло. Значить, вони зроблять робочу групу. Я не в состоянии это сделать, в мене немає ні пряників їм роздавати, ні грошей, нічого. Я можу тільки ініціювати. От в этом все. Но мені посоветував Павло. Куди ти? Це така цінність, ти знаєш, скільки він стоїть? Оце. Ти кому-небудь віддай, хто зацікавлений в створенні нормативно-правової бази. Він за це отримав кучу-кучу благодарності. От ми хочемо з Людмилою Мирославівною віддати це в хороші руки, в добрі руки, але щоб воно не було загублено на корню. Розумієте?
Дивіться.
Для нас важливо час, тому що ми повинні працювати, працювати, працювати.
Я почув.
Ми не можемо в пустоті працювати. Для нас важливо, що важливо? Щоб наші не ви, ну, постулати не викреслили, так, Людмила Мирославівна?
Ні, ну чому? Там, е, й- й- можна я ще хвилинку, да, е, перед тим, як ви?
Вона теж державний чиновник.
Дивіться, там, Тамара Василівна, а у вас є історія е, співпраці з е, міністерствами, да, а в мене є історія роботи в міністерстві.
Да. Так, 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 так.
Так, я дванадцять років працювала в міністерстві.
Так, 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 так. Да, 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 да.
Тому, е, коли ви кажете, що херню, на... ви- вибачте, херню написали, е, е, то написали не так, і вони конфліктні, і все.
Та так же, так же, кажіть, можна.
Ну, не, е, ви говорите про центральний орган виконавчої влади.
Зараз хвилинку.
Так, звичайно, звичайно.
Да, да. Да-да.
Тут можна все казати. Це свій чоловік, своя людина.
Добре.
Так він знімає.
Відсіль зніми, Людмилу, мене зніми.
Та все, та все хватить, п'ять хвилин там є.
Та ну, щоб ми ж будемо чистити.
Проїхати на ринок і на роботу, а що?
Щось получиться, щось не получиться.
Що знімати?
Да, знімай.
Та нормально.
Картинку хорошу хай буде.
А, е, т- тому, коли ви кажете, що хтось там не згоден, хтось там те пише, щось не те, конфлікти, а, вони завжди будуть, є е, і були. Так?
Дивіться.
Я, я не против.
Тому треба, е, вони вам на- ви їм заслали, вони вам відповіли. Якщо можна врахувати, врахували. Ну там вже не такі ж тупі, я сама там працювала, розумієте?
Нет, конечно, нет.
І так далі, і так далі.
А тепер послухайте, що я скажу.
Так, так, все,
Я ж не об этом.
Почекайте, почекайте, дивіться.
давайте послухаємо.
На сьогоднішній день є у вас проект.
Так.
Готовий проект, так? Він ще поки ніде не розглянутий.
Так.
Ніде не розглянутий, так? От сьогодні є дві категорії підходу до цього питання. Перше, наприклад, ви даєте нам, ми подивимося, якщо це, ну, стосується трошки нашого, ми розуміємо, що це нас стосується, ми можемо в цьому плані попрацювати. Так? Наприклад, я говорю, ми дивимося цей проект, так? Як він іде. І далі йде процедура. Ви знаєте процедуру. Громадська організація за участю чи інституту, чи разом, чи сама направляє цей проект на розгляд міністерства. Так? Але, знову ж таки, це буде постанова Кабінету міністрів. Чи що це буде?
Наказ міністерства.
Наказ міністерства. Просто наказ міністерства, яке затверджує.
Просто наказ міністерства.
Все. Тепер в мене друге питання в цьому плані. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що для цього питання робоча група не потрібна.
Ну, ми не сказали, ми сказали, що реально її нема. Ми вдвох написали, то все.
Реально немає, так?
Да, реально нема.
Ну тоді виходить з цього, якщо ми дивимося і щось воно підходить, ми разом визначаємося, кого нам включити в робочу групу для розгляду
Да.
Да.
цього питання.
Накажем вашого інституту.
Да, да, да.
Все.
Чим більше буде кандидатів і докторів, тим лучше.
Так? Ні, да, по-перше, кандидат до докторів, але ми хочемо зрозуміти, кого нам треба включити буде. Ми робимо е, тоді розгляд, виносимо на розгляд, так, і вже в складі робочої групи розглядаємо цей проект.
Можна так.
Тільки, ну, другого варіанту немає. Коли в складі робочої буде розглядати цей проект, тоді ми можемо вже офіційно направляти. По-перше, можемо направляти на обговорення, загальне обговорення, так, можемо направляти на міністерство на узгодження. Ну, знову ж таки, хочемо ми не хочемо, у нас повинна в робочій групі бути підключена і профслужба, і всі служби, обов'язково. В любому, ні, так в любому випадку, ні, ви ж розумієте, без представників цього я розробляв професійний стандарт, так, я розробляв навіть кваліф характеристики, затверджував збірник е, Д К Х П, так, я подавав на розгляд робо-, е, ради е, продовольчої продслужби.
Якщо вам вдасться це зробити, ми будемо аплодувати.
Да.
Вони розглядали, тому що це
Та обов'язково їх
Все буде
питання обов'язкове.
було.
обов'язково. Але це зроблю не я. Це зробить міністр, якби я відправляла.
Ні, це зробить
Дивіться,
Ні, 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 ні.
інститут.
як це буде робити інститут, хай він долучає.
Це якщо, да. Міністерство це не буде робити, зрозумійте.
Да.
Ні, ви...
Не буде воно робити, поки ми не підняли там шум.
Почекайте. Ні, почекайте. Опять же, хто таке міністерство?
Е, якраз є визначальник політики і написатель своїх наказів. Це їх долг.
Це, це загальне, але там повинна бути особа, яка за це буде відповідати.
Ну, вони, якщо Чайковському на це дадуть, буде дуже добре.
Так, а вони по-любому комусь дадуть.
А я ж не можу Чайковському доручити.
Неправильно, я за що й говорю, що чому повинна бути робочі групи представники профслужби, тому що це буде шанс провести це наказ.
А ви їх зможете долучити?
Я поки не знаю.
Не зможете.
Я, почекайте.
Ну, поч- почекайте, Тамара Степанівна, це, це ж не, не, не просто робиться, взяли, записав.
Я перше, щас. Це ж не, не сьогодні, да.
З, а- з офіційним листом інститут звертається до продслужби, дайте
До всіх
Це так.
нам,
служб, щоб дали в робочу групу.
Да, давайте.
да, людину.
Ми хочемо зробити для нас дуже важливий показник – це оперативність. Тому що зараз хто нішу яку захватить, то є те. Ось я над цим працюю, Треба виживати, тому переписка місяць туди, місяць сюди, це нам не підходить.
Тамара Васильівна, ну.
Тоді я сама засилаю, але друга процедура є.
Другої процедури нет.
Я ж вам розказую, громадська організація УКАБ це робить за три дня. От я навчилася дивитися, як роблять оці люди состоятельні, користуючись громадськими організаціями. В громадських організаціях куча, куча, куча преимуществ. Він написав, е, згідно закону про інформацію за п'ять днів, і йому зробили це. Я ж бачила, як це робиться.
Сейчас.
За...
Выключай видео.
Виключай. Дивіться.